Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Перша штучна ковзанка з'явилася в Лондоні ще в 1876 році. Вона була маленька, всього близько 12 на 7 метрів. Проте розваги на льоду стали настільки популярними, що нині ковзанки є у багатьох великих містах, а їхні розміри сягають тисячі квадратних метрів. В Україні катання на ковзанах також популярна зимова забава. Проте не всі українці вчилися кататися одразу на льодових аренах.
В дитинстві на калюжах, якщо чесно. Серйозно? Коли лід замерзав.
Навчилися кататися. Мене навчила вулиця, як і всьому у моєму житті.
Не дуже я вмію кататися на ковзанах, все рівно падаю, равновесие.
Як правильно обрати ковзани? Які базові навички треба мати, аби вийти на лід? Про це нам розкаже професійна тренерка Марія Подопріхіна. Вона займається фігурним катанням більше 20 років.
Коли вам видають ковзани, треба перевірити, чи все гаразд тут з кріпленням, бо якщо воно зламане дуже, то це буде вам травматично досить.
Угу. Це добре тримається?
Тут да.
Да, супер.
Перед цим звертаємо увагу на вибір шкарпеток.
Краще одягати звичайний, тоненький, але високий, бо якщо він дуже короткий, може бути таке, що ця частина вона натиратиме на вашу голу стопу.
Ось так, да. Штани, що з ними робити? На виворіт чи краще всередину?
Я залишаю як є, але діткам, учням ми рекомендуємо вдягати зверху, бо, по-перше, це захищає частину.
Вчити правильно кататися сьогодні буде не лише Марія, а й її син Федір. З 2 років хлопчик вміє робити різні трюки на льоду.
У вас є перчаточки, рукавички, а чи обов'язково вони треба на ковзанці? Бажано, ага.
Якщо ви будете падати, то це буде гальмувати ваше падіння.
Перед виходом на лід необхідно покрокувати з витягнутими руками.
Раз, два, три, чотири. Так, все добре.
Далі крокуємо вже на льоду, тримаючи п'яти разом, а носочки відкритими. Пам'ятайте, на ковзанці рухатись варто проти часової стрілки.
Ми тримаємо коліна зігнутими. Так легше тримати рівновагу. Ми тримаємо руки в сторону, це також допомагає, і дивимось вперед.
Тож, якщо ви зробили перші кроки, можна перейти до легких трюків. Найпростіший з них – ліхтарик.
Ми відкриваємо руки, згинаємо коліна, відкриваємо носочки, так, трішки рівніше. Я відштовхуюся і збираю мої носочки. І виходить ліхтарик.
Наступною вправою для початківців є чапля. Для цього треба розігнатись і, піднімаючи одну ногу, тримати рівновагу.
4, 5. Чудово! Вау!
Падати треба правильно: виставити руки вперед, зігнути коліна і впасти вбік, переносячи всю вагу на руки. На ковзанці важливо бути обережними, адже лід може бути небезпечним, а деякі травми несумісні з життям, пояснює травматолог Сергій Боднарук.
Вдар потилицею до льоду — це може бути літальний наслідок. От. А як мінімум, це звичайний забій. Ну, навіть забій, він тебе відштовхує від насолоди на ковзанах. Повільність, впевненість – це запорука того, що ми не травмуємося.
Обрати ковзанку можна на свій смак, чи то під відкритим небом, чи з неоновим підсвітленням. Ціни на них також різні – від 180 гривень до 300 та більше. Усе залежить, на скільки годин ви берете абонемент та чи маєте відповідні пільги. Пам'ятайте про правила безпеки, та якщо вперше на ковзанці, обов'язково звертайтесь за допомогою до інструкторів.